Доброго дня, шановне журі. Я Рожко Жанна Іванівна, вчитель біології, хімії та екології Новодністровської гімназії. У 1992 році я закінчила Харківський аграрний університет імені Докучаєва за спеціальністю селекція генетика і в 1997 році за спеціальністю біологія і хімія Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Педагогічний стаж маю 24 роки. Моє педагогічне кредо: учень не посудина, яку потрібно наповнити, а факел, який потрібно запалити. Життєве кредо: щастя не в тому, щоб завжди робити те, що хочеш, а хотіти того, що робиш. Впевнена, що вчителями не стають, ними народжуються. Хоча, звичайно, вчитель – це не тільки Божий дар, а й дуже відповідальна і наполеглива праця, і серце віддане дітям. Щоденне спілкування з дітьми дає мені силу, радість життя, надію на те, що я буду чимось корисна для України. Почуваюся щасливою, коли у дитини загораються цікавістю оченята, коли <clears throat> дитина з радістю поспішає до школи. Завдання вчителя вбачаю в тому, щоб допомогти дитині ввійти у недосконалий світ не гостем, який потребує пояснення екскурсовода і постійного його супроводу, а повноправним жителем планети Земля. Метою моєї педагогічної діяльності є формування пізнавального інтересу учнів до об'єкту навчання, збільшення активності учнів в процесі навчання, оптимальна організація сприйняття навчального матеріалу та розвиток пізнавальної самостійності школярів. Проблема, над якою я працюю, це метод проєктів як засіб реалізації дослідницьких, практичних та творчих здібностей учнів. У сучасному світі важливо, щоб освіта давала людині нові життєві стратегії, життєву компетентність, сприяла мобільності її соціальної поведінки.
Тому що саме це дозволяє особистості долати кризові ситуації і обирати свій шлях у професійному зростанні. Вважаю, що вивчати природничі дисципліни, так як це було колись, неможливо, тому що закони хімії, фізики, біології після закінчення школи, як правило, забуваються і не мають практичного застосування. Найкращий спосіб вивчити будь-що – це відкрити самому. Ці слова Дьордя Пойя я взяла як девіз до тієї проблеми, над якою я працюю. Апробація методу проєктів у сучасних умовах показує, що з його використанням ефективність процесу навчання та виховання збільшується. З усіх різноманітних видів проєктів нами разом з учнями було обрано дослідницькі колективні проекти. Тему обираємо актуальну, де існував би зв'язок із життям, між теорією і практикою. Ну і, звичайно, щоб ця тема була значима в житті, а також була цікавою для учнів. За майже 10 років використання методу в моїй роботі було реалізовано безліч проєктів. Ну, спробую розповісти про деякі із них, тільки деякі із них. Проект «Йод – мікроелемент із макровластивостями». При виконанні проекту учні настільки захопилися і перейнялися значенням цього елемента, що запропонували навіть свої власні рецепти приготування страв із ламінарії, але на український лад. Ну, інші учасники з задоволенням дегустували, ну і навіть змінили своє ставлення до такого продукту, як морська капуста. Працюючи над проектом «Вода – еліксир життя», учні запропонували і апробували методику, досить просту методику перевірки властивостей живої і мертвої води. Ну, результати, як ви бачите, і нас також вразили. При використанні всіх умов однакових для пророщення насіння використовували тільки різні типи, можна сказати, вод уже. От, і як ви бачите, результати були досить суттєві. Під час реалізації рольового проекту «Суд над ковбасою» учні проаналізували ринок ковбас торгівельної мережі міста Новодністровськ на вміст натрію, нітратів, ознайомилися із технологічним процесом виготовлення та до яких наслідків може призвести надмірне вживання неякісних ковбасних виробів. Досить цікавим був проект, який ми назвали «Сіль землі», в якому досліджували таку екологічну проблему, як використання для посипання доріг натрій хлориду, кухонної солі при ожеледиці. Для дослідження використовувалися пляшкові мікрокосми, у яких для поливу рослин готувалися розчини різної концентрації. <clears throat> Важливим також у цьому проєкті було те, що пляшки знайшли своє повторне використання.
Також разом з учнями ми проаналізували ринок сучасних лікарських засобів і їх взаємозамінність. Тобто в цьому проєкті учні досліджували не тільки, власне, лікарські засоби і робили їхній хімічний, фізіологічний аналіз, але і зробили таку порівняльну таблицю, тобто взаємозамінності в залежності від ціни і виробника лікарських засобів. Мене особливо радує і надихає те, що учні самі є ініціаторами проектних досліджень. Вони діляться із однолітками, рідними результатами своєї роботи. Ну і найголовніше, розуміють, що біологія і хімія – це не просто шкільні предмети, а що це те, що нас оточує, те, що є цікавим і від чого залежить наше життя. Звичайно, від вчителя потребує реалізація, підготовка проекту багато часу, але воно варте того. У своїй діяльності я широко використовую мультимедійні презентації, створені власноруч і колегами-біологами. Веду власний блог, яким активно користуються учні для отримання додаткової інформації, а також для підготовки до контрольних і тематичних робіт створюю власноруч тестування, так званий індикатор знань, до чого учні вже звикли і досить активно використовують у своїй роботі. Досвідом роботи щодо впровадження методу проєктів в процесі вивчення біології ділюся із колегами на засіданнях методичних об'єднань. Із 2014 року я є головою методоб'єднання вчителів природничих дисциплін Новодністровської гімназії, а з 2015 року головою методоб'єднання вчителів міста біології і хімії. З метою впровадження досвіду проводжу також відкриті уроки для вчителів школи і міста. У березні 2016 року брала участь у вебінарі «Творчий вчитель». У Новодністровській гімназії я викладаю тільки третій рік. До цього часу працювала провідним спеціалістом, методистом у відділенні коледжу ЧНУ міста Новодністровська, яке на сьогодні, на жаль, реформоване. За період викладання у відділенні коледжу є автором навчально-методичних комплексів до спецкурсів «Заповідна справа», хіміко-аналітичне забезпечення спеціальності, лабораторні спеціалізації, експериментальна екологія, а також навчального посібника для студентів першого-другого рівня акредитації спеціальності прикладна екологія, органічні речовини і матеріали у промисловості.
<clears throat> Увесь комплекс урочної і позаурочної роботи дає досить позитивні результати. Мої вихованці вміють творчо мислити, наполегливі, працьовиті, відповідальні, вміють відстоювати свої погляди і переконання. Про це говорять результати участі команди МАК у обласному турнірі юних біологів 2016 року. Науково-дослідні роботи моїх учнів неодноразово займали призові місця на другому обласному етапі. Схвальні відгуки отримали доповіді на конференції «Буковина очима молодих науковців» та «Живи Україна». Ну, як я вже сказала, викладаю я у Новосільській гімназії досить порівняно недавно, але, ну, вже певні здобутки є, перемоги в другому і третьому етапі олімпіади, також всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт. За сумлінну працю та якісну підготовку учнів до предметних олімпіад та науково-дослідних робіт нагороджена грамотами і подяками. Наша наука є неосяжною. Кожен вчитель, вихователь може сам вибирати ті методи та форми навчання своїх учнів. <clears throat> Всім добре відомі професійні заповіді студентів-медиків «Не нашкодь». А чи існують такі заповіді, які визначають характер педагогічної діяльності? Я вважаю, що так. Такими я можу назвати: «Зрозумій учня і допоможи йому навчитися». Реалізація методу проєктів на практиці веде до зміни позиції вчителя. Із носія готових знань він перетворюється на організатора пізнавальної діяльності учнів. Змінюється психологічний клімат у класі, оскільки вчителю доводиться переорієнтовувати свою навчально-виховну роботу і роботу учнів на різноманітні види самостійної діяльності. І на закінчення хочу поділитися з вами рецептом вчительського щастя від Шалви Амонашвілі. <clears throat> Візьміть чашу терпіння, налийте туди повне серце любові, вкиньте дві пригоршні щедрості, хлюпніть туди ж гумору, посипте добром, додайте якомога більше віри, все добре перемішайте, потім намажте на шматок відпущеного вам життя і пропонуйте всім, кого зустрінете на своєму шляху. Дякую вам за увагу.
Дякую.
Дякую.